дванадцятого червня біля дитячо-юнацької спортивної школи міста Краснограда лунає весела музика. Уздовж алеї шикуються люди у спортивній формі. Це державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування та депутати усіх рівнів. Усі вони учасники спартакіади. Загалом п'ять команд, які представляють різні держустанови, органи місцевого самоврядування району, депутатський корпус рад. Учасників святкового заходу привітала завідуюча сектором молоді і спорту районної державної адміністрації Оксана Сиплатова.
Працівники державних установ завжди були взірцем високого інтелектуального рівня, моральної чистоти і фізичної досконалості. досконалості. І сьогоднішні, сьогоднішні наші змагання ще раз доводять той факт, що для працівників державних установ немає нічого неможливого. Шановні учасники змагань, я вітаю вас із початку, з їх початком. Я хочу побажати кожному із вас прямої, впевненої і удачної дороги до перемоги, і нехай переможе найсильніший.
Спортивні змагання відбувалися серед таких видів спорту – міні-футбол, шахи, шашки, волейбол і настільний теніс. Упродовж двох днів спортивних баталій визначилися і переможці спартакіади. Перші місця у шашках, настільному тенісі і волейболі посіла команда «Олімпік» районної державної адміністрації. У міні-футболі і шахах перемогу здобула збірна «Супер», яка представляла відділ освіти районної державної адміністрації. Загальні результати олімпіади такі: перше місце в команди «Олімпік», друге «Супер», третє «Авангард», четверте «Вніке» та п'яте у команди «Динамо».